Здоровенькі були. Давно ми не відвідували наших красунь білих. Попробуємо підійти поближче. Вони вже нас трохи повечеряли. І боятися, як то кажуть, ніби не мали. Люся, привіт! Люсія, іди сюди. Люська. Наша фаворитка Люська. Гамають вони в нас. До речі, їдять вони добре, тому що в те, як були вони в нас на початку зимою, то приходив тільки я їх один годував. А тепер вони випускає їх Сашко, і вони бігають собі, він їм дає їсти, потім я приходжу, даю їсти. Одним словом, ми їх трошки, як кажуть, чуть-чуть підзагодували, але кожного дня є 6-7 яєць, це вже тішить приємно. Ось такі наші курочки, білюшки. Йдемо зараз позбираємо яйця, вчора було 7, зараз глянемо, що є сьогодні. Травичка є, зелені є, вдосталь їм гарної тепер, як то кажуть, і погода трошки поправилася, правда, в нас ночі ще холодні. Може, ще й це сприяло, тому що тоді, як вони неслися 9-8, 9-8, то було тепліше набагато. Перепробував, заклали ми, аж тепер, коли в мене вийшло закласти собі яйце від нашого півника, заклав я 59 яєць і було тільки 2 неоплід. Решта всі поки що з павучками. Маємо надію, що вихід курчат буде також таким хорошим, як і, як то кажуть, старт. Побачимо, як вони вже вилупляться, покажу потім вже на вилупі потомство від цього півника, тому що в нас є курчата, але це від того півника, якого було раніше. Ми його поміняли. Ось, де ми зараз позбираємо яйце і подивимося на наших курочок, що вони ще тут у нас роблять. Вони біленькі, бігають вони всюди. Правда? Оце наша сліпенька курочка. А це наші молоденькі, гребінчики великі, налиті. Їм тут волі вдосталь, не обмежено. Ніяк не збираюся, як то кажуть, вольєр доробити. Вічно якась то робота, то ще щось ніби здавалося, як не було птиці, не було цей. Думав, ой, що в місті робити, до вечора купа справ. Але коли з'явилася птиця, вічно якісь в нас є додаткова робота, то до них, то від них, то ще щось з'являється. І поки що, як то кажуть, віз і далі там. Я поки поприбирав, розібрав той старий вольєр, лишилося познімати і розкласти його, і вивести на вулицю курчат. Клітку я вже підготував для курчат. Ось тут будуть вони в нас жити. Треба тільки обгородити, щоб вони не бігали, бо тут дуже розділля велике, є куди їм побігати. От наш кіт Вася. Васьок!
Він з курчатами дружить, ми переживали, що він буде їх лапати, він пташок любить лапати, але до курчат він не береться. Так, далі проговоримо про курчат. Є куди в нас бігати, і тому хочу загородити, щоб вони, як то кажуть, потім нам не пропали, тому що вони маленькі ще, десь залізе, не вернуться, ну і сусідам, щоб шкоди не робити, треба буде їх обгородити і ось сюди переселити. Клітка досить велика, можна сюди з'єднати дві тури, як то кажуть, тому що ми там трошки розпродали, трохи забрав я в село, то, що я вам раніше показував, і лишилося в нас ще тут пару курчат. Так, ось, дивіться, який в нього гребінь гарний, такий наш красень. Йдемо подивимося, що вони у нас там зараз не нестися. Так, дівчатка, апетит мають хороший, їдять супер. Люсія, ти що? Люська, ти що, хочеш квокати? Ти ж минулого року в нас неслася і не поквоктувала, а тепер вона поквоктує. От є. 2, 4, 6, 7. Вчора було 6. Ось такі яєчка. Збираємо, до речі, їх на інкубацію. Замовлення ми маємо. Досить так непогано по леггорну. Ну і по іншій птиці також. Не встигаємо, як то кажуть, закладати на курчата. Але поки що. Ой-ой-ой. Мусимо поміж збирання на інкубацію, на інкубаційне яйце збираємо також, стараємося і щось і закладати собі інкубатор на курчата. Трохи собі, трохи продаємо курчат. От, це наш улов за день. Та, Васьок? Ти кітюнька така маленька. Так. Курочки, до речі, він злий, тому що він у нас був один пан тут жив. Їсти в нього було досхочу. Він був на вулиці, їда стояла, але потім ми зауважили, що їди стало менше. Думали, що їду нашого Васька їдять інші котики, а виявилося, що це наші курочки. Курочки поїдали їду котячу. Прийшлося його ховати їду в підвал, і курочки вже наші, як то кажуть, котячий корм не їдять. Як ви бачите, живі, нічого їм не бракує. Та, Люсь, ти ж минулого року не квоктала. А що з тобою? Читав, що в когось було, що також курка леггорн квоктала. Там, бачите, знайшла собі хробачка. Все ж таки вони тут мають собі що дістати, природні, як то кажуть, корми. Але я не стримався і все ж таки їм трошки картопельки з зерном підмішуємо по чуть-чуть, тому що вони, як то кажуть, цього вартують, працюють, правда, Люсійка?
Вони вартують і працюють, то чому їм не дати добре поїсти, правда, Люсійка? Ну, Люсь, ми тебе відовчимо квоктати. Так, погнали. Де наші всі? Ой, а вони вже сплять. Поїли і полягали спати. Ходіть, дівчата, трошки перекусите, тому що в нас вже вечеря, то буде вам і до ранку. От. Даємо стандартно їм кормові дріжджі підмішую сюди, те, які давав, є рибне борошно. А так більше такого нічого. Картоплі, мелене зерно, отак їдять наші курочки. Ну що, ми будемо їм дякувати за їхню працю. Зерно вони мають, насипаємо там повну цю і вони собі їдять. Правда, треба все ж таки добре, коли воно висить, це вони болота туди, ну, піску не нашкробують, або підняти трошки вище. А ми дякуємо нашим курочкам за нашу працю, а вам за перегляди. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.